На сьогоднішній день вже прийнята постанова 381, яка надає нам порядок, як відшкодовувати за пошкоджене житло, яке потребує або поточного, або капітального ремонту. А ось те, що повністю зруйноване, на це ще розробляється нормативний документ. Закон цей має на меті зробити якісь компенсації людині для того, щоб вона змогла або відремонтувати своє житло, або придбати нове у другому місці. Він, цей закон, поки що розроблений лише для житлових приміщень, будинків, кімнат в гуртожитках. Це те, що повинно бути конкретно житловим. Іноді в Дії ми зустрічаємо, коли магазини реєструють, і всім кажемо: потерпіть, держава розробить в Дії можливість і реєструвати будівлі, які не відносяться до житлового сектору. В чому принципіальна різниця? В тому, що те житло, яке всього пошкоджено, його можливо в найкоротший срок відремонтувати. Але це, звісно, зразу даю поправочку, що це відноситься до територій, на яких не йдуть активні бойові дії, або на таких територіях, як наша Лисичанська громада, яка окупована. Бо там ми не можемо вийти на місце, зробити обстеження, скласти цей акт. В цьому є проблема. Але все одно люди повинні готуватися до того, що по разним будуть нормативним документам оброблятися пошкоджене житло і повністю зруйноване. На сьогоднішній день що людина може зробити? Це подати інформаційне повідомлення в Дії або звернутися до ЦНАПу любого нашого Луганської області, ті, що розміщуються по гуманітарним штабам, або любому тому ЦНАПу, де вони знаходяться зараз як внутрішні переміщені особи. Або нотаріус. Так, нормативний документ нам каже три інстанції, куди можна звернутися з цим інформаційним повідомленням. Нащо це робити? Тому що інформаційне повідомлення, воно вже як заява. Заява на те, щоб обстежили людину. Не передбачається, що на обстеження прям повинно давати якусь додаткову заяву буде. Ми зараз обробляємо ці інформаційні повідомлення, які вже дали наші громадяни в Дію. І Переносимо оці дані всі, формуємо блоки власника і будівлі в Державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Якщо у людини десь щось некоректно зазначено його майно, або є такі випадки, коли чомусь не зафіксувалась вулиця, номер будинку, по тим телефонам, що вказані в Дії, ми дзвонимо, уточнюємо, просимо людей подати ще раз в Дію. Нащо це робити? Тому що інформаційне повідомлення, оцей сам номер, да, він повинен бути занесений в Державний реєстр пошкодженого і знищеного майна. А якщо десь щось не стикується, то потрібно зробити це ще раз. Подавати в Дію можна декілька разів. Для пошкоджених наших житлових будинків ми чекаємо деокупації. Тому далі ми повинні будемо вийти на місце, зробити обстеження, скласти акт і також його внести в Державний реєстр пошкодженого і знищеного майна. І ось дивіться, отут людині потрібно мати документи. Це право власності на будівлю. Повинен бути технічний паспорт, ідентифікаційний код. Оце таке саме найголовніше, те, що у людини повинно бути. Буде відкриватися карточка, і туди будуть поступати кошти. Вони будуть двох варіантів: або на придбання будівельних матеріалів, або на виконання будівельних робіт. В нашій територіальній громаді вже зареєстровано 4 тисячі заяв інформаційних повідомлень в Дії. На сьогодні ми опрацювали вже 1000. Десь 3000 ми повинні ще опрацювати. Саме великі помилки – це коли невірно відображається адреса і невірно вказується тип майна. Поясню в чому. Коли в Дії реєструють, є випадалочка, називаємо її так. І там іде місто Лисичанськ, а слідом зразу селище Лисичанський. І коли його вибирають, бува помилково нажимають на селище Лисичанський замість Лисичанська. Далі випадалочка по вулиці. Людина проживала в Лисичанську, квартал Молодіжний. Нажала на селище Лисичанський, а там випала вулиця Молодіжна. Ну, він бачить, що Молодіжна, жме на неї. І людина потрапляє, замість того, щоб ми обробляли, як і його майно, в Лисичанську, да? А ми його обробляємо як Лисичанський. Є, як кажуть, ото підсказки, да? Немає в селищі Лисичанське багатоквартирних житлових будинків, щоб там було по 300 квартир. А ось в Лисичанську на кварталі є такі. І тоді ми бачимо, що це помилка, ми дзвонимо. Дійсно, людина каже, я проживала в місті Лисичанську. Оце невідповідальна реєстрація, вона призводить до того, що ми тратимо час на обдзвон, на уточнювання, на розбирання.
Або далі, у нас дуже багато по нашій територіальній громаді будинків, які двоквартирні, трьохквартирні, чотирьохквартирні. Їх в народі називають або бараками, або ще щось. Вони одноповерхові, і люди реєструють тип майна приватний будинок. Дзвониш, ну який це приватний будинок? Що у тебе у праві власності? Там же написано квартира. А вони ставлять будинок дроб 1 або дроб 2. Кажуть, та це на два хазяїна будинок. Ні, це не на два хазяїна будинок. От у цьому треба дуже ретельно перевіряти, що написано у тебе в документі, і теж вибирати в Дії. Розглядається питання, як можна зробити виплату компенсації за повністю знищене житло і на окупованих територіях. Але механізм цей поки що не розроблений, немає його. Його я ще не можу коментувати, бо нічого. Но держава розглядає таку можливість. Яким це чином буде, космічні зйомки чи ще щось. Ну, це треба потерпіти. Коли це буде інформація, ми, звісно, доведемо її.